Друзі, вітаємо. Скажу так, сьогодні відбулася зашкварна прес-конференція. Зашкварна чому? Тому що мало таких ситуацій в історії взагалі було, коли аля провладні представники чиновників, такі собі активісти, революціонери, там, антикорупціонери, да, збирають в Укрінформі якісь прес-конференції для того, щоб розповісти про корупцію якихось там людей, об'єктів і так далі. І при цьому на цю прес-конференцію для того, щоб надати відповідь на якусь там брехню, маніпуляції і так далі, сходяться громадські об'єднання, сходяться волонтери, сходяться саме бізнесмени, сходяться представники цих об'єктів, щоб сказати, що люди, ви що, на всю голову довбануті, в чому ви нас звинувачуєте? Тобто збираються люди на прес-конференцію а-ля активістів для того, щоб задати питання і висловитись. Так отож, що відбувається? Значить, в двох словах. Колишнє керівництво ДК Департаменту культури КМДА разом колишнє, тому що воно втекло з України, кинули департамент після 24 лютого, нарахувало собі зарплати плюс премії, будучи за кордоном. Тобто кинуло все і всіх. І на початку березня вже виплатило собі і зарплати, і премії, і надбавки з урахуванням авансом за сам березень місяць і взагалі за всі ці місяці ну, з моменту повномасштабної війни. Уявляєте собі, що відбувається? При цьому в КМДА перше засідання там в 10-х числах березня відбувається, встає там Кличко, Поворозник і питають, а де в нас представники Департаменту культури? Тут стає якась жіночка, каже, я є. А вони кажуть, а хто ви взагалі така? Каже, та я там керівник якогось відділу. Уявляєте, не директора нема, це Яна Барінова, яка в відень уїхала, немає ніякого заму, нема нікого. Тобто на це засідання прийшла просто керівник якогось собі там відділу і все.
І ці люди собі виплачують зарплати і так далі, і так далі. Так ось ці люди найняли відому активістку, з якою там працювали по Почайній. У цієї активістки, по суті, Почайна, це була, ну, класна тема, правильна тема, і ми, як оболонці і кияни, цю тему теж підтримували. Але вони зараз її витягнули як от груддю на бронепоїзд, от, і рішили привести прес-конференцію і намагатись нахлобучити як КМДА, так і наш парк “Муромець”, саме той парк, в якому вже 6 років, ну, шостий рік відбувається, там п'ятий рік відбувається реабілітація, відпочинок військовослужбовців. Це те, чим саме ми, от я, Юля Цепун, це те, чим ми і різні волонтери інші займаємося. Тобто в даному парку, скажу так, з 15-го року, от як його почали розвивати, там більше 180 федерацій, локацій різних видів спорту, водних, неводних, уйма. У нас підписані меморандуми про співпрацю з усіма цими спортсменами, там, з бізнесом, з локаціями. І люди надають ці локації як для нас повністю, там, для родин військовослужбовців, для всіх. Окрім нас, там працюють волонтери з дітками-інвалідами. Дітки цей парк постійно відвідують безкоштовно. Там від катання на якихось катерах, каяках і так далі до займання якимись видами спорту. От. Але в нас виходить ця а-ля активістка Моріна і заявляє на весь там Фейсбук, записує там сльозний, плачевний такий ролик, що є парк в Києві, який повністю корупція, куди будуть повертатися наші захисники. Тобто, вибачте, ця, скажу, городська нормальна, як в нас там вміють казати, навіть не знає, що в цьому парку вже більше 5 років займаються наші захисники. А вона каже, куди ж повернуться наші захисники? Дрожащий голос, навіть сльози там душить з цього. О, все, я вмираю, куди ж повернуться наші захисники? Так от, цій, блядь, Моріній я скажу наступне. Я теж захисник, і в 16-му році я був звільнений за станом здоров'я, мене комісували, бляха-муха. І я знав, куди я повертаюсь. Я повертався в Х-Парк. І я, Юля, повертаємо в Х-Парк усіх захисників бажаючих. Вже, я ж кажу, реабілітації та активний відпочинок і захисникам, і їх родинам.
А більше того, в самому Х-парку, ще раз, 180 федерацій, є куча серфінгістів, вейкбордистів, там, спринтерів, різні види спорту. І хлопці ці пішли на війну. І коли вони повертаються до Києва, ротації, відпочинки, там, звільнення по здоров'ю і так далі, ці хлопці повертаються в цей Х-парк. Тобто це з боку Моріній, це брехня суцільна і маніпуляція. І от уявіть, сьогодні проходить прес-конференція. Ми починаємо задавати питання. То в нас виключають мікрофон, то ця Моріна відкрито перебиває і каже: от я позапрошувала кучу депутатів, в тому числі ОПЗЖ, я звернулася до ОПЗЖ. Уявляєте, сьогодні січень, ой, вибачте, сьогодні в кінець вересня 22-го року, майже 8 місяців війни, вона каже, да, повномасштабної війни з Росією, проросійська ОПЗЖ, вона каже, я звернулася ОПЗЖ, в неї навіть язик, вона навіть не заікнулася.
Повномасштабної.
Вона розповідає, як звернулася до ОПЗЖ, щоб вони допомогли нахлобучити парк Муромець, бляха-муха. Ви уявляєте собі, як воно сидить і от що воно трендить? При цьому вона знову згадує захисників. І більше того, вона, знаючи Юлію Цепун, це представник ГО Родини Небесної Сотні, вона згадує майданівців і Небесну Сотню, яка за Україну воювала. І відповідно Юля у відповідь тисне кнопочку, бере мікрофон, хоче задати питання. Ця зашкварна активістка зривається, кричить, що в нас закінчилась прес-конференція, всі підриваються, все виключає, і вони всі починають тікати. Юля каже, дайте мені сказати відповідь, ви згадали Небесну Сотню і так далі. Ніфіга, її перебиває, кричить, мені тебе жалко, там ще щось. Уявляєте, цей зашквар взагалі, що відбувається? І ці падлюки всі просто-напросто тікають. От, більше того, на прес-конференції була дуже цікава річ. Вони перепутали озера. Ця Моріна вказала на план схемі Х-парка озеро і сказала, що воно не тут, воно знаходиться в іншому місці. Я це буду найближчим часом все показувати і хірячити їх рилом в лайно, яке вони почали. От. Так от, я починаю розповідати, що, вибачте, тут це одне озеро, а там є ще одне, друге. Ви не змішуйте, не брешіть людям, які зараз нас дивляться. Не треба в оману вводити людей, які прийшли на прес-конференцію і так далі.
Більше того, вони показують деякі об'єкти і розказують, що вони не відповідають як там тимчасові, бо на островах, там на острові, да, рекреаційна зона, не можна щось там будувати, можна щось будувати і так далі. А я задаю просте питання замдиректору КП, от, який вже 2 місяці, да, ой, департаменту культури, да, задаю питання. Шановний, а ви ж знаєте, що таке Афродіта, яка знаходиться, це кафе, яке знаходиться у Х-парку. Ви ж добре знаєте, що таке Афродіта? В нього такі очі, я це відео вам покажу. Я кажу, ти ж знаєш, що таке Афродіта? Афродіта – це те місце, в якому ти у листопаді 2021 року робив корпоратив. Корпоратив – це був твій день народження, куди ти запросив дуже багато-багато таких високопоставлених гостей. Більш того, ти там погуляв, от, не розрахувався, бо ти там я Бог, я тут цар, я тут, вибачте, я тут хазяїн міра, це моя корова, я її дою. Не розрахувався і собі пішов погуляти. Так от, тоді, я кажу, тебе влаштовувала та Афродіта, оці от об'єкти, да, там, які зараз вже не влаштовують. От. Чувак просто втік. Він каже, я не пам'ятаю, я багато де гуляв свій день народження, але я нагадаю йому, де він був. Це, я кажу, це ж ваш підконтрольний об'єкт. Це ж корупція. Мало того, що ви приїхали на ваш об'єкт, який під вашим департаментом культури, а більше того, ви ще, блін, там, може він там набухався, я не знаю, там, він не розрахувався. Тобто, да, він не пам'ятає. Але чек, дівчата там півночі плакали, не знали, за що вони там працювали, обслуговували їх там всіх, от, за що там їжу готували і так далі. От, а на ранок, ну що, ну, такого, вибачте, люди зібралися, у нас така ситуація. Ну, з кармана подоставали собі гроші, от, <laughs> закрили той чек, да і сказали, у нас багато тут чортів таких заходить, ну їх нахрен там, і так далі. Все. Розумієте? Але він не пам'ятає цього, просто не пам'ятає. Тобто маємо справу саме от з такими дикими зашквареними корупціонерами. Це тільки от маленькі факти. Більше того, там директор вже розповідав і хотів запросити, вибачте, на цього замдиректора на поліграф. Бо акт, який вони там зробили, да, це акт порушень. Так уявіть собі, акт порушень, вони перевірку проводили десь в серпні місяці. В серпні.
В листопаді зам-директор гуляє там же, де проводили акт, свій день народження. Ходять вони до лютого місяця в Х-парк і намагаються отримати 600 тисяч. Вони от захотіли 600 тисяч отримати, щоб їм там ніяких питань не було. Тобто цей акт, якоби який там з порушеннями, вони його замовчали. І аж до лютого місяця намагалися там якось защемити Х-парк, парк Муромця, тобто защемити їх на 600 косарів. Так от, і в лютому вони мовчали про цей акт, і в березні вони мовчали про цей акт. Але коли Кличко, КМДА знімає цих зашкварених чиновників з посад, коли це було чи в березні, чи в травні, чи от, бо вони всі повтікали, і зв'язку з ними нема, і роботи, і культурну спадщину хтось повинен рятувати, а рятували її, вибачте, волонтери разом з тими людьми в департаменті культури, хто залишився. І Ігор Пошивайло рятував це з музеєм Революції Гідності. Вони оці люди от з волонтерами, з простими людьми просто рятували культурну спадщину, там перевозили музеї, перевозили якісь картини, це все, ну, все. І коли їх звільнили, коли Барінова, колишня директор департаменту культури, повернулася, оцей її зам Яворовський, да, повернувся, вони почали просто-напросто мститися. І тут взяли оцей акт, який вони тоді наштампували, і тільки зараз, уявіть, рік пройшов, тільки зараз вони почали там цей акт рухати, розповідати про корупцію, тобто року корупції не було, а зараз вона стала. Розумієте, до чого, що зараз відбувається? От, тільки зараз вони почали, і ось знайшли ще аля цю активістку, якій сунули ці всі документи, а документи вони розсилали по різним ЗМІ. Більш того, це, я хочу сказати, що це документи, інвестдоговора, ще якісь документи, це взагалі внутрішні документи, це є якісь, це державні документи, які взагалі не можна просто брати і розсилати їх по ЗМІ. Якщо ви, вибачте, знайшли порушення, то ви зразу звертаєтесь до правоохоронних органів. А вони ні, рік чекали, півроку до повномасштабного вторгнення вони ходили і намагалися щемити керівництво, адміністрацію парку, щоб отримати бабки. Потім їх звільнили, вони от через рік почали розказувати, а там все хірово було. Розумієте? Ось з чим ми маємо справу. Ну, я не знаю, тут може Юля зараз пару слов ще додасть.
Ну, сьогоднішня, як по мені, прес-конференція, це була маніпуляція повна. Ну, навіть якщо є, да, порушення. Сьогодні було порушення, говорено не тільки про Х-Парк, там були і про театри. Ну, на це є правоохоронні органи. Да, давайте запити і якби розбирайтеся в цьому всьому. Але мене більше всього вразила та маніпуляція Анабели Морінової стосовно захисників України. Те, що людина, проживаючи на Оболоні, не спромоглася переїхати в північний міст. Ти як активіст, да? Ти можеш зробити якби таку собі ревізію перед тим, як починати щось говорити. І не спромоглася подивитися дійсно, скільки активностей водних, спортивних є в Х-парку. У них було все, як вам сказати,
Побудовано.
побудовано, що Х-парк це у нас якби один сплошний, ну, вибачте, як називаю, ганділь.
Алкоцентр. Да.
Да, що там якісь там альтанки, по якимось сумасшедшим коштам вони здається, що там корупція, що там неправильне будівництво, але в той же час, коли Анабелла Морінова згадувала своєму відеозверненню такому печальному, згадувала наших захисників України, навіть сьогодні вона не удосужилась згадати те, що в Х-парку дійсно проводяться як активності, як і реабілітація, як і відпочинок наших захисників України, наших родин загиблих, людей з інвалідністю, дітками. Х-парк надає локації безкоштовно. І якщо говорити навіть про ті ж самі альтанки, так як у нас, ну я теж це підтримую, да, що в лісах не мають жарити шашлики, да, там не мають палити там багаття, але навіть в цьому парку є відведені такі собі альтаночки, де люди можуть прийти на відпочинок, то чому це забороняти? То, виходить, ми маємо закрити все, і знову люди підуть куди? Люди підуть в ліс, і у нас буде знову горіти і палихати ліс. Якщо є якісь порушення, цим мають займатися правоохоронні органи, а не люди з надуманою якоюсь проблемою. Тому що, повторюю, сьогодні я знову побачила маніпуляцію, так як Анабелла побачила, що я прийшла, вона згадала про Небесну Сотню, хоча на протязі всіх цих років, майже дев'ятий рік, вона ніколи про неї не згадувала, не про Небесну Сотню, не про Майдан.
Навіть, вибач, на жодному заході ми її не бачили взагалі. Не по Майдану, ми ж її ні разу не бачили, вона ні разу не прийшла.
Ні, сьогодні вона, те, що я була, і вона вирішила згадати, може, вона подумала, що це якось, ну, змінить мою думку про неї. Абсолютно ні. Людина маніпулятор, людина лжива, брехуха.
Брехуха.
Те, що я їй сьогодні сказала, і вона не надала мені слова навіть сказати. Взагалі, вона виключила мікрофони і піднялася, що прес-конференція закінчена. Прес-конференція, да? Багато хто у нас знає, це іде як виступаючі, і в той же час дають змогу акредитованим, як там журналістам, да, і громадським організаціям, яких допустили на цю прес-конференцію, кожному задати питання і отримати відповідь. Що сьогодні ми побачили? Питання змогла задати тільки одна журналіст з телеканалу ICTV і тільки один депутат з «Слуги народу», це пан Трубіцин.
І то, коли мене, вибачте, коли мене перебили на моїх питаннях, да, вона сразу слово дала тому зеленому Трубіцину, якого
Перебили, так. Ярослав ще встиг сказати слово.
за шкірки притягла.
Ну, не слово, там було гарне таке речення, по суті, по ділу, на що вони не знали, яку надати відповідь. І далі все, прес-конференція закінчена. Ну, що це? Це все, коли йде все побудовано на брехні, воно ніколи ні до чого доброго не доводить.
Друзі, я вам так скажу, будемо закінчувати. Це от таке просто, от, ми дійсно в шоці. Ми повиходили всі, я ж кажу, там адміністратори парку, директор парку приїхав, кинув все, приїхав, щоб сказати, ви ідіоти, блін. От, що ви хочете?
Ще хочу, вибач, що перебиваю, додати. Анабелла, згадавши Небесну Сотню і знаючи, да, що я є головою громадської організації, що я є дружина Героя Небесної Сотні, і я представилася, не надати навіть на хвилину, на дві мені слово. То про яку повагу і про яку згадку вона може говорити, тоді від неї навіть неправильно чекати як до захисників України, так і до військових, як загиблих, так і зараз воюючих.
Друзі, я вам більше ще скажу по поводу цього маніпуляції, фарсу і захисників.
Фарс.
Після виходу її взагалі відео цього плачущого про захисників України, куди вони ж повернуться, парку немає, корупція. Я переглянув взагалі її профіль у Фейсбуку. Я там побачив відео з попугайчиками, посмішки, шуточки там якісь, купання в річці, якась фігня.
Я щось ніхера не побачив там боротьби за захисників.
Згадку.
Я згадки, да. Тобто в неї є тільки річка Почайна, треба покупатися туди сходити, ще якісь приколи, як все добре, добрий ранок, співаючи, танцюючи тут на плечі її попугая, папуга вдома, все. А от тут, коли її, вибачте, там на амбразуру ФАС кидають оці зашкварені, ще раз кажу, корупціонери-чиновники, то тут зразу згадалися і захисники, і згадалися зразу і Небесна Сотня одразу, і Майдан, і все. Тому, друзі, в мене буде ряд розслідувань, я по ним буду їхатися просто-напросто катком. По цим всім директорам, і по цій вже я кажу, це активіст Анабелла Моріна Оболонська, вона дуже сильно зашкварилася. Її хамська поведінка з неповагою і до людей, які прийшли, і до журналістів, ну і до нас, як волонтерів, і громадських активістів, і ветеранів. Тобто нам просто взяли на своїй же прес-конференції, на яку запросили, нам же просто плюнули в обличчя і втекли. Так що далі буде, і буде дуже багато цікавого. До зустрічі. І прошу поширювати цю інформацію. Країна повинна знати своїх зашкварених героїв.
Слава Україні!